Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати м'ясо в кисло-солодкому соусі. М'ясо нарізаю на шматочки та відбиваю, щоб воно було м'якше. Нарізаю смужками. Перекладаю в ємність та заливаю соєвим соусом. Імбир, часник, моркву та солодкий перець нарізаю смужками. Імбир та часник обсмажу тридцять секунд на пательні, потім виймаю, бо мені не подобається їх смак в страві, та в тій же олії смажу моркву та перець. Смажу п'ять хвилин. Викладаю м'ясо, додаю сіль, перемішую та залишаю смажитись, а поки зроблю соус. Змішую соєвий соус, діжонську та звичайну гірчицю, цукор, сік лимона, все добре перемішую. Заливаю м'ясо та смажу ще десять хвилин. І ось така страва в мене вийшла. Всім смачного!